Добрий вечір, шановні слухачі. Тема розмови сьогоднішня така: замовні справи судді Мусієвського. Гортаючи сторінки Єдиного державного реєстру судових рішень, відкрив для себе цікаву інформацію про судові рішення та судові справи Пустомитівського районного суду Львівської області за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Мова буде йти про суддю Пустомитівського районного суду Мусієвського, який на той час обіймав посаду голови суду. У липні дві тисячі п'ятнадцятого року суддею Мусієвським ухвалено та направлено до реєстру п'ятдесят сім судових рішень із загальної кількості у шістсот одинадцять судових рішень суду за місяць. Суддя Кукса чотириста сорок вісім, Данилів сто шість. Згадані судові рішення були ухвалені у наступні дати місяця: дев'ятого нуль сьомого, двадцять восьмого нуль сьомого, двадцять дев'ятого, тридцятого нуль сьомого і тридцять першого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року. Нагадаю, що це мова ведеться про суддю Мусієвського. Одночасно на сайті суду у списку з автопризначених справ за липень місяць всього надійшло триста шістнадцять справ. Нараховано більше сімдесяти судових справ, що були розподілені судді Мусієвському. Звернув увагу на те, що дата реєстрації справи у суді та дата розподілу справи судді Мусієвському не співпадають, що суперечить вимогам нормативно-правового акту під назвою «Положення про автоматизовану систему документообігу суду». Пунктом два три один положення встановлена вимога, у відповідності до якої розподіл судових справ здійснюється в суді в день їх реєстрації на підставі інформації, внесеної до автоматизованої системи уповноваженою особою апарату суду, відповідальною за здійснення автоматизованого розподілу судових справ. Пунктом два три два положення зазначено, що визначення судді або колегії суддів для розгляду конкретної справи здійснюється автоматизованою системою шляхом автоматизованого розподілу судових справ після реєстрації певної кількості судових справ. Приписом пункту два три три встановлена вимога, у відповідності до якої не розподіляються справи щодо конкретного судді, судові справи, що надійшли.
у період відпустки судді, під час тимчасової непрацездатності, в дні перебування судді на навчанні, підвищення кваліфікації тощо. Хочу зауважити, що всі згадані більше як сімдесят судових справ були зареєстровані у автоматизованій системі документообігу суду, починаючи з чотирнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, а розподілені судом на суддю Мусієвського тільки двадцять восьмого, двадцять дев'ятого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року, що є грубим порушенням приписів згаданого положення. Зокрема, п'ять справ були зареєстровані шістнадцятого нуль сьомого, вісім справ сімнадцятого нуль сьомого, п'ятнадцять справ двадцять другого нуль сьомого, десять справ двадцять третього нуль сьомого, тринадцять справ двадцять четвертого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року, а всі разом розподілені судді Мусієвському двадцять восьмого двадцять дев'ятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Оскільки Пустомитівський районний суд Львівської області в порушення чинного законодавства категорично відмовився надавати мені запитувану інформацію, яка скеровується електронною поштою, можу припустити за відсутності інформації від суду, що у липні дві тисячі п'ятнадцятого року суддя Мусієвський знаходився у відпустці до двадцять восьмого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто до дати авторозподілу судових справ, які були зареєстровані у автоматизованій системі документообігу суду, починаючи з чотирнадцятого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року. Таким чином, службова особа, уповноважена особа апарату суду, відповідальна за здійснення автоматизованого розподілу судових справ, по мірі поступлення заяв, скарг та інших справ, сімдесят всього справ, нагадаю, в день реєстрації цих документів фактично здійснювала їх розподіл на суддю Мусієвського, адже всі номера судових справ в порядку їх наростання у вказаний місяць розподілені судді Мусієвському ще до двадцять восьмого двадцять дев'ятого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року. На мою думку, після того, як мною у дві тисячі п'ятнадцятому дві тисячі шістнадцятому році була піднята хвиля інформаційних запитів, звернень, скарг до різних інстанцій на протиправні дії суддів Пустомитівського районного суду, що під час відпусток, відряджень та лікарняти, та лікарняних вчиня-, вчиняли правосуддя, до списку автопризначених справ суду було незаконно внесені зміни, нібито про розподіл справ судді Мусієвського Після появи на роботі двадцять восьмого сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року. Такий розподіл заборонений положенням. Фактично, до двадцять восьмого сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року суддя Мусієвський був відсутній на роботі, що підтверджується інформацією, внесеною до згаданого списку про розподіл справ двадцять восьмого — двадцять дев'ятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. За таких обставин відповідні службові особи суду не мали права розподіляти судові справи на суддю Мусієвського, який був відсутній на роботі у дні реєстрації судових справ. Щоб знівелювати процес порушення приписів положення про автоматизовану систему документообігу суду, вчинили приписки про розподіл справ на суддю Мусієвського саме після виходу останнього на роботу, з чималою кількістю блуду, до речі, тобто з двадцять восьмого — двадцять дев'ятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Чому суд вчинив порушення приписів положення про автоматизовану систему документообігу суду? Невідомо. Можна припустити, що у такий спосіб суддя Мусієвський наперед замовив своїм підлеглим перелік справ, що обов'язково повинні бути розподілені саме йому, а не іншим суддям. Тобто згадані справи є замовними. Чи хтось розбирався у цьому? Чи будь-які правоохоронні органи перевіряли цю інформацію? Чи Вища кваліфікаційна комісія суддів України вникла у мою скаргу на цю тему? Чи прокуратура області відкрила кримінальне провадження? Чи хтось із суддів Пустомитівського району Львівської області був притягнутий Вищою радою правосуддя до відповідальності за таку фальсифікацію? Ні. Це все пролетіло, як фанера над одним містом. Судді задоволено потирають руки і посміхаються між собою, що вони такі розумні, хитрі та хвацькі на протиправні дії. Нехай потирають. Вода камінь точить. Що робити із сімдесятьма справами, що незаконно були розподілені судді Мусієвському? Чи таке порушення вперше зроблено в суді? Чи вони повторюються роками? Відповідь напрошується сама. А на цьому я закінчую цю розповідь. Це є одна з, одна з тих проміжних розповідей, про які я обіцяв, що я буду розповідати про Пустомитівськ-, про Пустомитівський районний суд у попередній своїй розмові. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович сьомого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року. І прошу підписуватись на мій, на мій канал і ставити коментарі на цю тему. Дякую за увагу.